Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, я вам сьогодні пропоную зліпити свійську тварину. А яку саме, давайте дізнаємось, відгадавши загадку. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Хто це? Так, дітки, це баранчик або вівця. Баранчики живуть на фермах разом з іншими свійськими тваринами. Пригадайте, хто ще живе на фермі? Дякую, молодці. Баранчики випасаються на великих полях, а взимку їдять сіно. Отож давайте сьогодні зліпимо баранчика. Але спочатку підготуємо свої пальчики до роботи. Давайте, дітки, уявимо, що наші ручки перетворилися на двох маленьких баранчиків. Це баранчик кучерявий, дуже любить він забави, впирається ніжками і буцає ріжками. Сьогодні для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека, пластилін чорного, білого кольорів, також ножиці та ватні палички. Спочатку нам треба підготувати ватні палички. Нам треба взяти паличку та розрізати з одного боку та з іншого. Ось таким чином, щоб отримались ось такі заготовки. Цю частину також кладемо одну, інші нам не потрібні. Так робимо з усіма паличками. А дві палички, дітки, ми розріжемо навпіл ось таким чином.
Відкладаємо їх окремо. Ну що, приступимо до роботи. Беремо білий пластилін, трішечки залишаємо ось такий невеличкий шматочок, а інший пластилін ми стискаємо між долоньками, розминаємо його і робимо з нього кульку.
Коли кулька готова, то трішки витягуємо сторони, щоб отримався овал.
Тулуб для баранчика вже готов. Що ми робимо далі, дітки? Беремо ось ці ватні палички і ось так
вставляємо у пластилін.
Ось так у мене вийшло. Тепер беремо ось ці довші ватні палички,
вставляємо знизу. Це ніжки баранчика.
Ось так. Тепер беремо чорний пластилін, відрізаємо половину і також скочуємо кульку. Куля готова. Тепер ми ось так видовжуємо пластилін. Ось таке, наче груша вийшла в мене. Так, відрізаємо ще шматочок пластиліну, ділимо на двоє і також скочуємо кульки спочатку. І ось так видовжуємо пальчиками і сплющуємо. І отак з двох боків доліплюємо вушка. Тепер беремо білий пластилін, який ми залишили, ділимо навпіл, скочуємо кульки і сплющуємо між пальчиками. І ось так притискаємо. І шматочок чорного пластиліну маленький. Також скочуємо кульку і посередині Ось так притискаємо один і другий. Цією паличкою, що ми залишали, робимо
два отвори. Це носик баранчика.
І потім цю паличку позаду і до тулуба.
вставляємо Ось такий баранчик вийшов у мене. Дітки, а який баранчик вийшов у вас? Я буду чекати на ваші фото або відеороботи. А на сьогодні все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!